Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки та акції у відділі кухня. Дякую усім за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Глечик для напоїв скляний триста сорок дев'ять, один літр сто мілілітрів. Ваза для квітів п'ятдесят п'ять, сто сорок дев'ять. Графин скляний без кришки двісті сорок дев'ять. Цукорниця скляна подвійна рельєфна сто шістдесят дев'ять. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Ще ось така симпатична новинка сіре скло двісті сорок дев'ять. Цукорниці гладкі та рельєфні по вісімдесят вісім. Блюдо скло кераміка сто тридцять дев'ять, двадцять чотири на тридцять три сантиметри. Склянка п'ятдесят п'ять, келих сімдесят сім. Чашка ведмедик, подвійні стінки, скляна сто шістдесят дев'ять. Чашка фарфорова ілюзія сімдесят сім. Всередині вони білі і є кольорові. Така кругла тарілка з орнаментом сорок чотири. Глечик для напоїв скляний сто вісімдесят дев'ять з пластиковою кришкою. Ємкість для сипучих меншого розміру сто тридцять дев'ять та більша сто шістдесят дев'ять. Пластикова салатниця серце сорок дев'ять, прозора та кольорова. Чаша пластикова з кришкою для міксера два з половиною літри, ціна сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять кошик для закусок металевий. Піднос пластиковий овальний сорок дев'ять, такий варіант також сорок дев'ять. Сушарка пластикова для посуду тридцять п'ять з половиною сантиметрів довжина, у двох відтінках сто дев'яносто дев'ять. Такого плану сушарка для посуду двісті дев'яносто дев'ять та сто п'ятдесят дев'ять. Кава з молоком світло-коричнева. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Підставка під гаряче дев'ять, п'ятнадцять, такий варіант прозорий. Килимок для холодильника двадцять дев'ять, п'ятдесят на тридцять. Миска пластикова дев'яносто дев'ять. Об'єм десять літрів. Таз пластиковий сто дев'ять. Кошик для білизни пластиковий кутовий з кришкою триста дев'яносто дев'ять, сорокап'ятилітровий. Корзина пластикова для паперового сміття сто тридцять дев'ять. Таке маленьке відерце для сміття сто двадцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять відро для прибирання з віджимом.
Овочерізка багатофункціональна з насадками сто дев'яносто дев'ять. Чайник скляний один літр вісімсот мілілітрів шістсот сорок дев'ять. Потужність тисяча п'ятсот ват. Кошик для білизни триста дев'яносто дев'ять. тридцятип'ятилітровий. Набір для прибирання швабра та відро з віджимом чотириста дев'яносто дев'ять. Праска триста вісімдесят дев'ять. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот ват. Кухоль емальований сто сорок дев'ять, однолітровий. Набір стопок в чохлі чотири штуки сімдесят сім. Міксер триста тридцять дев'ять двісті ват. Турка для приготування кави двісті сімдесят дев'ять, підходить для усіх типів плит. шістсот дев'яносто дев'ять машина пральна міні. Потужність сорок ват, об'єм вісім літрів, максимальне навантаження вісімсот грамів, таймер п'ять хвилин, два роки гарантії. Ручний блендер, чотирьохпелюстковий ніж з нержавіючої сталі, тисяча п'ятсот ват потужність, турборежим. Має плавне регулювання швидкостей, дві кнопки, один рух. Запобігає розбризкуванню, ціна тисяча чотириста сорок дев'ять. Сендвічниця чотири в одному, тисяча сто сорок дев'ять. Чотири змінні панелі для приготування, сендвічі, овочі, гриль, різноманітні вафлі. Потужність вісімсот ват. Антипригарне покриття, авторегулювання температури тисяча сто сорок дев'ять гривень. М'ясорубка потужністю тисяча вісімсот ват, продуктивність за хвилину один кілограм двісті грамів, в комплекті насадки для ковбас та формувальні диски. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять, мультиварка дев'ятсот ват тисяча триста дев'яносто дев'ять. Керамічне покриття чаші, п'ятилітровий оптимальний об'єм чаші, шістнадцять автоматичних програм, чотири вбудовані функції. Автоматичні програми: крупи, супи, тушкування, джем, йогурт, холодець, омлет, локшина, рис, плов, смаження, випікання, запікання та на пару. Потужність дев'ятсот ват. Коробка для серветок пластикова п'ятдесят п'ять. Сито кружка для просіювання борошна сімдесят сім. Термос з помпою п'ятсот сорок дев'ять. Кошик для зберігання металевий з дерев'яною ручкою двісті дев'яносто дев'ять. Свічка в баночці ароматизована п'ятдесят п'ять. Два аромати на вибір.
Така велика свічка з ароматом малини приємно пахне двісті двадцять дев'ять. Сушарка для білизни триста сімдесят дев'ять, максимальна вага навантаження п'ятнадцять кілограмів, тисяча сто сорок дев'ять, ось такого плану. Максимальна вага навантаження двадцять кілограмів. Ялинка штучна сто двадцять сантиметрів двісті сімдесят дев'ять. Така ялиночка засніжена сто сімдесят дев'ять. Висота п'ятдесят сантиметрів. Прикраси ялинкові три штуки сорок чотири. Нічник новорічний сніговик на батарейках сто одна гривня. Статуетка новорічна сніговик в автомобілі вісімдесят дев'ять. Ялинка дев'яносто сантиметрів висотою сто тридцять сім, ялинка шишками сто дев'яносто дев'ять, зелена, висота шістдесят сантиметрів. Святкова скринька сто дев'яносто дев'ять, акція діє до першого січня. У скриньці три предмети. Перший варіант – це хустка з принтом, листівка та металевий значок. В іншій коробці може попастися чашка, металевий значок та листівка. Ялинка дев'яносто сантиметрів висотою сто тридцять сім гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд.